Нема мене.
Як вас, хто ви, да, тобто...
Значит, я представитель Староконстантиновской дистанции пути, помощник начальника с кадровых вопросов.
Ага. Може комусь там підзапис, ну, дивіться далі.
Помощник начальника по кадровым вопросам со Староконстантиновской дистанции пути.
Угу.
А як вас звати?
Ім'я, прізвище.
Подуева Елена Николаевна.
Угу.
Работники нашей дистанции собрали деньги в помощь нашим вооруженным силам, нашим военным, радиостанции в количестве одиннадцать штук и м, принтер.
Маша ответила.
М?
Ответила.
Хотим им вручить в качестве помощи.
Спасибо, спасибо, Елена Николаевна. Ну, хочу поблагодарить за помощь, которую оказывает личный состав города Староконстантинов. Я думаю, во многих воинских частях такие же вещи происходят. Хочу поблагодарить и людей, и <clears throat> органы самоуправления, поблагодарить мэра непосредственно города Староконстантинова, который очень много дал, как говорится, нашим военнослужащим помощи. А <clears throat> скажу сразу, для чего эти радиостанции, чтобы понимали, что это не просто какие-то штучки и игрушки. Это вещи, которые могут непосредственно спас- спасти жизнь военнослужащего, который стоит на боевом посту. То есть человек, который владеет связью, он быстрее ориентируется в той, в той либо иной ситуации и может всегда отреагировать в том либо другом направлении, откуда исходит угроза. Имея рации, он быстрее ориентируется. Принтер. Для чего принтер? Казалось бы, да, оргтехника, сейчас без оргтехники никто никуда. Но покажу вам вот, здесь, вот этот плакат, который сзади вас, это кабина самолета, напечатана на этом принт, на таком принтере, на таком принтере. Чтобы изготовить такой плакат, стоимость его около десяти-пятнадцати тысяч. С помощью принтера цена уменьшается раз почти в сто. То бишь все вещи, которые дают нам, все вещи, которые выделяют, все они нужны непосредственно для работы и боевой работы воинских частей. Все, спасибо.
Представьтесь вы, пожалуйста, как вас?
Начальник зв'язку Р Т З штабу військової частини майор Бартновський Владимир Леонидович.
Спасибо.
Дозвольте, я надам більш, більше інформації.
Да, будь ласка.
Зараз ми знаходимося на території військової частини. Звичайно, що багато років в Україні практично знищували армію, з чим я, як громадянин України, мабуть, більшість громадських були не, не згідні, але зараз сталася така обставина, що Росія практично вступила в війну проти України, Громадськість і міста, я рахую, громадяни України, всі зрозуміли, що потрібно допомогти армії. У нас пройшло засідання виконавчого комітету, комісій, і ми прийняли рішення негайно надати посильну допомогу від громади міста і від самого бюджету міста допомогу для військових. Коли тільки розпочався призов, була оголошена найвища ступінь бойової готовності, ми зразу спрацювали з нашими військовими. І від міста вони отримали чотири принтери, три принтери А чотири і один принтер А три.
Четыре. Четыре принтера.
Оце якраз тим принтером оце зроблено.
Да, я же скажу, точно таким же.
Оце. Достатньо, достатньо отримали інших речей для того, щоб е, швидко е, піднімати боєготовність, тому що призвані і льотчики, і е, інші спеціалісти на військову службу. Крім того, для того, щоб е, привести частини в повну бойову готовність, їх потрібно розмістити. І ми прийняли рішення, значить, капітально відремонтувати казарми, які багато років стояли і були запущені. Зараз практично одну казарму вчора ввели в дію, десь до кінця тижня введемо і другу казарму, ви її сьогодні побачите. Це також за кошти е, жителів нашого міста, е, району і Красилівського району. Звичайно, за на, на наше звернення відгукнулися і підприємства міста, на яких працюють громадяни. Хто як виявив бажання, чи внести на рахунок спеціальний, який ми відкрили для забезпечення військових, чи особисто надати таку допомогу, придбавши чи оргтехніку, чи інше обладнання, яке потрібно для наших військових. Скажу відверто, що надзвичайно активно спрацьовано. Крім того, на перших порах, коли розпочинався призов, потрібно було і забезпечити достатньо і продуктами харчування. І саме головне, що призов іде, а розмістити в нормальні умови військовослужбовців не так було просто. Тому місто закупило разом з районом дев'ятсот матрасів, дев'ятсот одіял, подушок і все приналежність для того, щоб в нормальних умовах були, перебували наші призовники, які прийшли на військову службу.
Господи, дозвольте, ми зараз тоді поїдемо, подивимося е, на місці відремонтовані там ті приміщення, подивимося той весь фонд відновлений, і вже там на місці вже кілька слів вже скажете.
Так. Добавимо.
Да, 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 да.
Будь ласка, добре, добре.
А потім переключаємося на польот.
Были трубку, трубку принципа.